Милий, милий, каже.
І отут так.
Тобі, дружок, заділаємо, що ти неправильно розказуєш.
Все я розказую правильно.
Все вірно, все вірно. Ми йому під конець зробимо.
Так, а оце приїхала грамотна дядина Райка Сидоровна. О, вона вік не балакала, кози з'їли їм сад, а це на весілля прийшла.
Де у городі в мене кози, я городська людина.
То що ж ото в кози в городі, бо корови вже держать, а козі хватить.
А я ж дарую на мішок пуху, щоб молода молодого боялася й духу.
О, це путньо, да як це так?
Да видно, ваш чоловік дома бив да мало.
Так, а це дарую полотенце, щоб вони втиралися, то мило я їх, а полотенця нема.
О, добре, приймайте шишечку, да молодий
Так ото, о, спасибо, батько.
Спасибо батьку і матері.
Да, і
О, вам полотенечко, щоб ви разом купались та один одного втирали, подарувала дядина.
Хтось наш дружок да слабо переказує.
Ну, чого, Малу дозу взяв.
Він заробить, він заробить.
Він казав, що мірочка маленька, вам треба було б сваху повторити.
На штани й сорочку, щоб діти родили до року сина й дочку.
О, це не чаво.
І ще дарую золотий руб, щоб син був як дуб, а дочка як ялина і прекрасна, як калина. О.